Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова експериментальна рубричка, яка називається Tier List. Що таке Tier List? Я вам трошки про це розповім. Tier List – це, в принципі, список рівней. Да? І я створив такий список, в якому є різні грейди. Є S-грейд, A-грейд, B, C, D і, і, і так далі. Власне, декілька рівней, за якими я хочу порозставляти редизайни минулого місяця. На якісь ми з них робили з вами огляди, дивилися їх, обговорювали, якісь не робили, але в принципі я їх всі туди додаю і буду намагатися за своєю суб'єктивною думкою розставляти їх по цим грейдам. Комусь я буду давати найвищу оцінку, комусь найнижчу. А ви, якщо погоджуєтесь з цим, ставте лайк, якщо не погоджуєтесь, теж ставте лайк і пишіть в коментарях, як би ви поставили, який редизайн, до якого місця віднесли і так далі. Тому давайте дивитися. Далі переходимо до скрінкасту вже не, власне, з фігми, де я це все розставляю. Я одразу, як ви бачите, брав, брав ці зображення before and after, тобто до редизайну і після, щоб ми могли більш, ну, я, власне, порівняти, що сталося, і розставити за списком саме це, саме редизайн, а не, ну, тобто в контексті того, що було і що стало. Ви зрозуміли. Щось ми не оглядали, але, в принципі, там, можливо, і нема чого було оглядати. Тож, поїхали. Давайте почнемо з того, що ми, напевно, взагалі не оглядали. І почнемо ми, наприклад, з Google Arts and Culture. Як ви бачите, вони змінили, у них була така іконка музейна, і вони змінили це просто на такий напис, на такий шрифтову таку роботу з таким амперсандом. На мою думку, дуже, дуже влучна робота, бо це було якось дуже так іграшково, ну, якась така, знаєте, іконка з Google карти просто. А з'явився такий більш серйозний логотип, який якраз відповідає категорії культури та мистецтва. Ось, тому беремо цей логотип і зараз я буду думати, куди його поставити. Як ви думаєте, куди, куди, куди б його вліпити? Мені здається, це досить така міцна робота. Звісно, це не, не S, Не A, мені здається, не B, B або C. Давайте ставити, давайте ставити в C. В принципі, можливо, навіть B, але дам цій роботі C, тому що, в принципі, напевно, Google так і мав зробити, але, напевно, можна було зробити щось більш цікавіше, щось більш унікальніше, але, в принципі, і так круто. Ну, тобто, нормально. C в нас буде нормально. Давайте далі. Що ми ще з вами не обговорювали? Ми з вами ще не обговорювали, наприклад, Creative Pro. Creative Pro, бачите, як змінився логотип. Так, і оцінювати будемо, власне, логотипи, без айдентики, без нічого, тільки логотипи. Мені здається, так буде об'єктивніше, бо в деяких історіях є тільки, тільки логотипи, все. Creative Pro, на мою думку, взагалі досить посередня робота, і я її поставлю на E. Не знаю, згодні ви зі мною чи ні, але мені здається, їй там саме місце. Давайте ще. Ми не розглядали з вами Моджу. Це, здається, соки. Е, якісь фреші, шоти е, і так далі. В принципі, зробили такий, типу, динамічний логотип. Не знаю, що про нього теж сказати. Досить звичайна робота. В принципі, ну, по летерингу все добре, все класно, є приємність, яка була. В принципі, теж добра робота. Напевно, C вона заслуговує. Е, так, йдемо далі. Ми ще не розгляга-, не розглядали Cohere. Е, як ви бачите, було так, стало так. Тут дуже прикольна комбінація знаку і летерінгу. Там далі є айдентика, яку ми тут не розглядаємо. Можливо, мені варто було зробити на неї обзор. Е, до речі, якщо щось з цих брендів, яких ми не робили обзори, вас цікавить, напишіть в коментарях, на що варто зробити ще огляд. Е, так, Cohere. Cohere, мені здається, через цю комбінацію ми йому дамо B. Напевно, не A, але нехай буде B. А, так, йдемо далі. Філармонія Люксембургу. Е, мені подобається, що теж є приємність. І, бачите, був такий ритм всюди. Вони зробили ритм тільки в цьому знаку. Е, летеринг зробили звичайний, але, в принципі, ще цікаво з'явилася така динаміка. Е, ну, це, хто не в курсі, це повторює фасад. В принципі, це можна і здогадатися, так? І оця історія з такими напливами, вона є динамічною. Тобто вона змінюється відносно до музики, це, в принципі, є частиною логотипу і всієї ідентики. Тому досить, досить гарна робота, цікава, підходить філармонії, динамічна. Давайте дамо їм A.
A рівень. Так, що далі? Ми з вами не оглядали ось це остро. Якщо не помиляюсь, це якісь, це якась канцелярія. Там дуже класна ідентика. Я хотів на неї зробити окремо огляд, не знаю, може ще зроблю. Але, в принципі, логотип дуже добрий. Мені подобається, що він такий досить примітивний. Добре попрацювали, власне, з назвою, що тут є дві О, логічно, і вона е, наче така частинка якогось конструктора. І я б дав цьому логотипу теж, і цьому редизайну A-grade. Отак. А, так, ще ми не оглядали Airtasker. А, на мою думку, дуже добра робота. В принципі, він такий е, характер залишився, став більш компактний. Ця історія, е, оцей такий недознак, е, він пішов в літеру A. Е, в принципі, це класична історія, коли частина е, отака, ну, якщо не, тобто частина логотипа є і не знаком, і не летерінгом, тобто така комбінована. В принципі, в неї два шляхи, як розвиватися, або відчепитися взагалі і розвиватися як окремий знак, але, в принципі, крило, напевно, дуже складно було зробити якимось унікальним. Тому, в принципі, логічно було, що це стало просто такою засічкою в A. В принципі, тут ще з'явилася така динаміка. Тут, ви бачите, теж є така, ну, це не засічка, це компенсатор. А, так, або, як це називається ще, ловушка для краски, для фарби. А, власне, ну, до, до, добра, добра робота. Ми йдемо B. Вона йде до Кохір. Чому? Бо вона теж така досить дженерік, на мою думку. І добра, але, в принципі, до А не дотягує. Так, що ми маємо ще? Ми маємо ще е, логотип Брюссельської філармонії. Ще одна філармонія, у нас прям дві філармонії. Можна зробити про них один випуск. Е, якщо вам цікаво, напишіть. Е, і ми зробимо це. Е, тут теж, як ви бачите, натяк на динамічну історію. Е, такі розтягнуті літери. Мені подобається, що це дуже проста історія. Вона схожа навіть з цією філармонією Люксембургу, але е, більш мінімалістична і мінімальними якимось рішеннями, да, передан, в принципі, плюс-мінус та сама історія пересказана. Мені це дуже подобається, я прям уявляю, як воно все може розвиватися далі. Тому я даю Брюссельській філармонії, як ви думаєте, який? Даю S, S-grade.
До речі, я їх не розставляв перед цим випуском. Я от прям на ходу отак все і роблю, як ви бачите, і прям так на ходу і думаю. Е, так, йдемо далі. Western Union. Western Union е, змінили свою цю е, абревіатуру, скорочену W U, на отакий знак. І, в принципі, тут теж залишилося наче і W, і U, і гарна шрифтова робота, гар-, гарний символ, але він теж такий досить базовий, досить простий. Напевно, він піде в нас в B. Ви вже, напевно, так знаєте, де це буде. Так. Що в нас ще є? Що в нас ще є? З чого ми не розбирали? Ми ще не розбирали Native Instruments. Не знаю, що це, але мені дуже подобається летерінг. Дуже подобається оця N E, цей знак. Класна робота, сучасна. В принципі, вже ці підходи зі шрифтом трошки багато ми їх з вами бачили всюди, але все одно робота гарна. І я б їй дав A-grade за це. Так, йдемо далі. Є ще в нас з тих, що ми не оглядали. Minute, Minute Maid, це сік. Досить мас-маркетовий, в принципі, не досить, а просто мас-маркетовий продукт. Я гадаю, що ви по цьому логотипу, в принципі, впізнаєте. В нас, здається, їх немає, але в Європі дуже багато цього соку. І змінилися вони ось так. Мені прям дуже подобається, як вони змінилися. І, в принципі, і по летерінгу, і по оцій формі, да, яка є на бекграунді. І, в принципі, навіть я бачив пакування, але, в принципі, можна уявити собі, да, якщо ви не бачили, можете собі уявити, в принципі, як такий класний болдовий оцей, оця форма, як вона круто може контрастувати з яскравими якимось або фотографіями, там, апельсинів, лимонів, яблук і так далі, да, на пакуванні соку, або просто з якоюсь графікою. В принципі, це дуже круто, бо буде дуже великий контраст, і мені це прям дуже подобається, що це саме логотип соку, він отакий, він без усіляких, ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли, да, він убрали цю зелену навіть історію, і це дуже с-, така смілива робота, дуже цікаво подивитися, розібрати ще окремо, як в них виглядає нове пакування. І я думаю, що цей логотип дуже контрастно там виглядає, дуже круто працює. Все супер, я даю цьому S-grade.
Так. Що в нас далі? Є ще в нас J L R, Jaguar Land Rover для свого, для своєї материнської компанії зробили от таки, таку назву і, і, і такий логотип. Шрифтова робота. Не знаю, для мене достатньо, достатньо стандартна така історія дизайнерська, відрізати якісь частини букви і так далі. Це треба робити тільки, якщо у вас прям взагалі дуже-дуже є якась конкретна потреба, щоб щось виразити, і тоді ви відрізаєте щось. Якщо просто отак, або щось там встало, типу тут підрізали, ну, коротше, дуже е- аматорська, я б навіть сказав, робота, але, в принципі, вона окей. Тому давайте дамо D-grade цьому редизайну. В принципі, він не, не, не прям що поганий, але, але не супер і не норм. Так, залишилися бренди, які ми з вами робили вже огляди. Давайте почнемо зі Стели, бо вона єдиний тут алкогольний бренд е, проміж усіх. В принципі, ця робота була дуже добре зроблена, дуже класично, дуже типічно. Е, вона добра, е, як, як на мене. Думаю, між B і C. Як ви думаєте, куди її поставити? Я думаю, C. Так, я думаю, C. Йдемо далі, йдемо далі. Так, що? Йти спочатку чи з кінця? Давайте з кінця. Мірінда, Мірінда. В принципі, нічого принципово в логотипі не змінилося. Е, так, ну, нормальна, нормальна, абсолютно нормальна робота. Generic, generic історія. Я думаю, ми дамо їй теж C. Е, так, Pepsi. Pepsi, в принципі, мені взагалі не подобалось, що було до цього, але якось воно прижилося. Нова робота, мені здається, більш болдовою, більш цікавою, але, в принципі, теж не те, щоб супер-пупер щось цікаве, тому давайте B. Все ж таки краще, ніж Мірінда. Е, так, наступний seven Up. seven Up для мене це, в принципі, щось, наче, знаєте, щось з розряду якихось D або E грейду. Бо, в принципі, класно, що вони зробили акцент на цьому червоному колі. Це, в принципі, один з пізнавних елементів. Класно, що оці пузирі прибрали, але нова сімка, не знаю, мені здається, що можна було попрацювати більш з такою гострою формою, і це було б цікавіше. Тому даємо D.
Фанта, Фанта. Так, якщо також вам нагадування, якщо ви не бачили всі ці огляди на Pepsi, Fanta, Sprite і так далі, ми все це розглядали, подивіться в нашому каналі інші випуски, також ми оглядали Стелу і ще багато чого. І будемо продовжувати це робити. Е, так, Фанта, Фанта. Фанта для мене, в принципі, класний приклад редизайну. Е, ще була попередня, точніше, тут ви бачите ю ес ей, підпис ще був схожий на цей логотип, який використовувався в Європі, в нас його вже можна було побачити, але вони змінили трошки летерінг, трошки все краще розставили, зробили оцей динамічний такий, наче в перспективі виліт. І, в принципі, дуже гарна робота, я ставлю їй A-grade. І Sprite, я думаю, ви вже здогадалися, якщо ви дивилися мій огляд, я дуже-дуже-дуже кайфую від того, як вони це зробили. Мені дуже подобається, що вони взяли оцей сплеш і зробили з нього окремий такий trademark, тому, звісно, C. C-grade. От такий виявився у нас, в принципі, огляд. Е, отак от я вважаю, що, в принципі, вони і мають стояти. Е, як вам, думаєте, згодні ви, не згодні, пишіть в коментарях, і також пишіть, на що треба зробити ще огляди. Ну і взагалі, як вам ця, взагалі, як вам ця рубрика, вона досить така суб'єктивна, в принципі, так, ну, напевно, як, як і всі огляди, які я роблю. Але, е, думаю, досить прикольно робити це раз на місяць, в принципі, збирати багато редизайнів, які ми оглядали і які, в принципі, ще були, але були якось недостатньо цікаві для повноцінного випуску. Е, тому кажіть, як вам. Так, побачимось з вами. Бажаю вам крутого, насиченого робочого тижня. Налаштовуйтесь на дизайн. Все, бувайте.